Вітаю вас у своїй майстерні рослин. Я Наталя. І сьогодні моє відео буде огляд гортензій великолистових, які в мене зараз ростуть.
Woke up late, missed the morning but the sunlight hits in so many ways.
Розпочинаю із шикарнючого куща моєї улюбленої гортензії.
Grab my shades and hit the streets, no plan.
Шапка, дивіться, яка здорова, яка вона тяжка, вона квітує дуже гарно.
Chasing vibes like seashells in the sand.
Це гортензія із серії You and Me, це японський сорт, і він називається Love, любов, і це в дійсності любов.
Radio hums a tune I can't name.
Квітує кожного року, вона є переможцем виставок. Гортензія заявлена як ремонтантний сорт, і в дійсності вона квітне на пагонах поточного року. У мене в цьому році верхні бруньки не збереглися, але подивіться, як вона квітує. Цьому кущу десь близько 8-9 років. І розростаються дуже гарно, пагони дуже міцні, гарно тримають форму, вони не розпадаються. Ну і, звичайно, що я її дуже люблю, обожнюю. Я зараз вам покажу квіточки, вони незвичайні, вони повні, і в дійсності це любов. Дуже гарна гортензія. Ну, а огляд тих гортензій, які я вам роблю, можна в мене придбати саджанці за гарною, адекватною вартістю. Тож, кому це буде цікаво, я в описі під відео залишу контактні номери, будь ласка, звертайтеся. Ну і дивіться, зверніть увагу, які гарні квіточки. Вони дійсності такі, як розеточка, повненькі всередині, заокруглені, дуже міцні. З таких гортензій я роблю сухоцвіти, ну не сухоцвіти, а засушую, зрізаю, засушую. Вони дуже добре тримають форму і виглядають дуже-дуже гарно всю зиму, можуть стояти як прикраса вашого житла. Ну, не говорячи вже про те, що вона буде вас радувати і протягом сезону. Багато вже розквітло, але ви бачите, що ще і ще є нерозквітлі бутони, які досі вона викидає і буде квітувати мені до осені. Ну і поряд у нас друга красуня, яка називається Hot Red. Квітки червоного кольору в цьому році, щось вони в мене трошки блідніші, ніж зазвичай.
Ой, мабуть, треба трошки підкислити, щоб був більш яскравий колір, але це також квітка, яка дуже добре тримає форму. Ну, у нас була злива всю ніч і половину дня сьогоднішнього. І я дивлюся, що ці гілочки, які кущ розрісся, і певна частина гілочок, вона вроді як трошки росла нахилена в сторону, тому що не було місця, куди рости горизонтально. І от вони відхилилися, але все рівно кущ дуже добре, бачите, вони відхилилися. Це дві гілочки, але подивіться, на одній гілочці, ось на оцій, скільки суцвіть. Також у мене верхові почки в цьому році не збереглися, і вона квітує на тих пагонах, які пішли з більш нижчих бруньок. Теж ось така красуня, вона також мені дуже-дуже подобається. І я її рекомендую однозначно. Вона додає шарму, вона дуже яскрава і квітує кожного року. Гортензія мінлива, вона трошки у нас нижча буде, ніж любов, але ви подивіться на ці суцвіття і подивіться на весь цей кущ. Вона раніше розквітає, ніж любов, трошки вже є підпалене на сонечку, але все рівно, незважаючи, мені навіть не хочеться видаляти ті суцвіття, які вже припалилися, я ще трошки хочу полюбуватися ними, пізніше їх видалю, але ще також є багато молодих суцвіть, які тільки-тільки порозквітали, і вона також буде мене радувати дуже ще довго. Також пропоную вам ще й таку гортензію. Ну і є в мене ще сорти нові, вони молоденькі. Це кущики, які я висаджувала в минулому році, якимось було рік, якимось було два, тобто вони зовсім молодюсінькі, але незважаючи на це, вони розквітли вже в мене. І я хотіла дуже подивитися, які ж вони будуть мати суцвіття, тому зараз покажу і вам. Гортензія Елфі. Вона почала квітувати дуже рано, вже переквітає, але ви бачите, що на пагоні молодому, пагоні цього року вже в мене також є суцвіття, яке мене ще порадує. Двокольорова, така біло-рожева, дуже гарна. Вона невелика буде за ростом.
Листочки з такими підпалинами темнуватими. Ну і ось така Елфі також може у нас бути. Незвична красуня First Edition Eclipse. Ви бачите, якого темного кольору листочки, темно-темно-бордового, майже коричневого. І ось такі гарні суцвіття. Частинка вже відквітає, частинка ще квітує в мене. Кущику 2 роки. Він дуже гарно почав у мене рости в цьому році, дав приріст. І ось така красуня виглядає дуже незвично, дуже так екстравагантно. Ну і я уявляю, яка вона буде доросла. Темний кущ і яскраві на фоні темного листя яскраві кольори. Представляю вашій увазі Сіндіреллу, вона переквітає вже, але я хочу звернути увагу на форму квіточки, і вона вся в зубчиках, ніби в оборочках. Я додам фото, як вона виглядала, коли вона ще квітла. Тобто всі квіточки були такого яскравого, насиченого ніжно-рожевого кольору, а зараз вона, переквітаючи, стає кремовими. Теж дуже цікаво. У мене маленька двохрічка, але бачите, як квітує гарно. Ну і ось дивіться, ще яка красунечка у мене. Дивіться, яке суцвіття. Ну, і як ми називаємося? Фрізбі Hot Pink. Ось така ще красуня, незвичне суцвіття в неї. Також квітує, бачите, на пагонах. На пагонах цього року, на молоденьких пагонах квітує. І буде мати ось таке яскраві гарні суцвіття. Ще в мене є одна гортензія, яка називається Гамбург, також тільки починає розквітати. Бачите, один уже розпускається, другий є. Також гарні такі цупкі вертикальні паростки в неї, дуже гарні, такі міцненькі. Ну і подивимося, як воно буде, тому що в мене є схил, я зараз покажу здаля. І коли я висаджувала, то Сіндірела повинна була бути за зростом вищою, а Гамбург найменшим. Я хотіла зрівняти лінію, так, за рахунок того, що є отак у мене йде схил. Я хотіла, щоб тут була та, що нижче, і тоді б вони, кущ вирівнювався так в одну, ну, кущі всі вирівнювались в одну лінію. Але поки що вони ростуть так. Та Сіндірела поки що найнижча, а Гамбург вищий. Ну, почекаємо, подивимося, як буде далі. Також переквітає Flame Hot Pink. Все, зайду з цієї сторони, тут суцвіття краще видно. Додам також фото, яка вона була, коли починала квітувати. Теж 2 роки кущику, дуже-дуже гарні квіти, незвичні, повні такі, бачите, наповнені.
Коли переквітає, з'являються ще такі зелененькі акценти світло-зеленого кольору. Також мені дуже-дуже вона подобається. Ну і ще одна красуня. Curly Sparkly Blue Purple, да? Мабуть, так правильно. Низенький кущик, це була трьохрічка. Він не дуже в мене пішов угору, але дав гарні квітоноси. І я хочу звернути вашу увагу на форму квіточки. Подивіться, яка вона красива. Подивіться, кожна квіточка – це як свій витвір мистецтва. Дуже гарна, дуже така незвична. І я просто уявляю, коли ці квітки виростуть і будуть великими, тобто це буде взагалі шедевральний кущ. Ну, ось з цієї сторони, бачите, ще розквітає, ще зелененькі є, червоненькі. Ось такі красуні. Квітують у мене також волотисті гортензії вже, але зараз я про них розповідати не буду. Сьогодні я хотіла зробити огляд саме гортензій великолистових. Всі гортензії будуть доступні до замовлення, тож кому цікаво, будь ласка, звертайтесь.